Вас вітає компанія VIROK, і сьогодні в нас на огляді інструменти, які професіонали обирають не за ціною, а за якістю. До вашої уваги NWS Germany. Погнали, розкажу більш детально. Інструменти NWS виготовляють в самому серці німецької майстерності в містах Золінген та Тюринген. Бренд було засновано ще в 1973 році, після краху найбільшої кузні в Європи. Але замість поразки – новий рівень. NWS поставили на якість і точно не прогадали. Це не просто інструмент, це броня. Кожен екземпляр зроблений з хромованадієвої сталі. Спробуйте зламати – не вийде. А тепер коротенько пройдемося по кожному інструменту окремо, їхні характеристики та сфери застосування. Розпочнемо ми з переставних кліщів. Використовуються в основному вони для сантехнічних з'єднань та інших будівельних робіт. Довжина губок регулюється, максимальна 40 мм. Ця лінійка саме VDO – сертифікована безпека для електриків. Інструменти витримують до 1000 вольт, ковані з справжньої загартованої сталі в маслі. Наступними у нас йдуть бокорізи силові. Вони використовуються для різання алюмінієвого або мідного дроту. Ріжучі кромки додатково пройшли індуктивне загартування. Звісно, окрім бокорізів, також ще є плоскогубці. Це спеціальна лінійка Combi Max. Вони ріжуть, гнуть та утримують. І останні кліщі поперечні. Саме в нас на огляді представлено дві моделі – 260 та 300 мм. Діаметр прорізу 6 мм. Ну що, пропонуємо їх затестувати. Погнали!
Ви в шоці? <laughs> Бо ми ні. Тому що ми знаємо, що інструменти NWS – це про якість, потужність та надійність. Ну що, як вам огляд? Бо нам дуже сподобався. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть обов'язково коментарі. Купити можете, до речі, на нашому сайті virok.com.ua або ж у наших партнерів, адже ми єдиний офіційний імпортер NWS інструментів в Україні. До нових зустрічей!